Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Дівчатка, з величезним-величезним запізненням, за що приношу свої найщиріші е, вибачення, я знімаю відео в рамках спільного проекту «В'яжемо з залишків пряжі», який організувала Наталочка, посилання на її канал та на усіх учасників я обов'язково залишаю знизу в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, дивіться, насолоджуйтеся, <laughs> як то кажуть, надихайтеся, беріть, черпайте ідеї, що можна зв'язати з залишків пряжі. У мене вже сьогодні двадцяте вересня, я з запізненням аж на п'ять днів знімаю це відео. Я маю надію, що організатори і ви мене пробачите. Я просто зашилася. Якщо чесно, я не встигала. От не встигала нічого, не встигала знімати, не встигала в'язати, не встигала нічого робити. Якийсь вересень місяць, дівчатка, для мене не то що шалений ритм, а просто катастрофічно швидко йде час, закінчуються дні, я нічого не встигаю. І тому, вже зібравши надостанні зусилля, я все-таки вирішила доробити все, що в мене було недороблено, і показати вам, відзняти це відео. Отже, з назви відео зрозуміло, що ми в'яжемо з пряжі, яка у нас в залишку. Як пояснювала нам організатор, один моточок це також може бути залишком пряжі. В мене залиш... таких маленьких моточків, клубочків дуже багато, надзвичайно багато і пряжі відомого походження, пряжі невідомого походження, але в мене просто катастрофічно не вистачає часу все це вив'язувати. Тому я сьогодні показую роботи, які невеликі, але які я заявляла і говорила, що буду їх в'язати. Найперше, це ось така шапулька. Це шапочка ельф, зв'язана для моєї донечки з пряжі YarnArt Baby Cotton у дві ниточки. І, значить, метраж цієї ниточки получився у сто грамах сто шістдесят п'ять метрів. В'язала я на шпицях три з половиною. Лише ось цю шнурівочку я в'язала на шпицях трієчка.
Е, свою першу таку шапочку я в'язала по майстер-класу, навіть не пам'ятаю, це було весною, не пам'ятаю по чиєму, а оцю ж шапочку я в'язала по своїх записах і зробила певні коригування. Тобто принцип <clears throat> вив'язування шапочки ельфа, він усім відомий, він не секрет, є в вільному доступі на Ютубі. Єдине, що я сама для себе зробила і внесла, ну, скажімо, сама собі придумала, так зробила. Я вив'язую оці шнурочки, починаю від одного кінчика, потім в'яжу, це, напевно, я з цього починала, потім прив'язую цей шнурочок сюди до шапочки і потім завершую в'язати другий шнурочок. І м, дівчатка мене просили в одному з влогів, напевно, чи в якомусь іншому відео, щоб я зняла на таку шапочку майстер-клас. Чесно, непогана ідейка, тому що найближчим часом я планувала в'язати ще донечці не з напівбавовни, а з якоїсь теплішої пряжі таку шапочку, тому, можливо, майстер-класу і буде. Шапочка в'яжеться дуже легко, але мені що подобається, що вона сідає на будь-яку голівку, будь-якої форми прекрасно сідає. Вона пасує і хлопчикам, і дівчаткам, тому що я в'язала і хлопчачі шапочки, і всю дівчинці, і дуже легко і просто в'яжеться. Тобто будь-яка в'язальниця, яка вміє тримати спиці в руках, в'язати лицеву виворотню, вона точно зв'яже таку шапочку. Тому я думаю, що майстер-класу буде, можливо, не цього тижня, тому що занадто багато, можливо, на наступних вихідних я сяду і займуся якраз таким ем ка. Так, ось така в мене шапулька вийшла. Вона важить шістдесят шість грамів, тобто трішки більше одного моточка, і зв'язана десь на вік три-три з половиною рочки. Моїй донечці зараз два і сім, вона на неї трішки-трішки така свободненька, тобто вона спокійно підійде на розмір три-три з половиною роки. Давайте я вам ще скажу так по розмірах. Десь знову дитина заносила мій, мій сантиметр. Так, отже, виходить в складеному вигляді по глибині вона шістнадцять сантиметрів десь, зверху вісімнадцять, і по висоті ця шапочка у нас сімнадцять сантиметрів. Ось така шапулька вийшла, я безмежно щаслива, ми її вже, звичайно, вигуляли, на донечці сидить, сидить класно, свою роль захищати від вітру Від дощової погоди вона виконує. Ось так, бачите, вона не світиться майже, ну, гарненьке, щільненьке в'язання. Подобається мені така моделька, буду ще в'язати. Це перша готова. А, дівчатка, я вам, знаєте, ще що не показала. Я дуже хочу прикрасити, ой, вибачте, дуже хочу прикрасити цю шапочку. У мене є така ось бджілка, але тут немає дірочок, чим її пришити. От треба чоловіка попросити, щоб він мені зробив ось, ось тут дірочки, і щоб я її так прищепила. Мені дуже хочеться тут бджілку всадити, <laughs> як мій чоловік каже, завжди ти хочеш щось причепити. От мені хочеться її причепити. Я не знаю, напишіть свою думку. Чи причепили би ви таку бджілочку на шапочку, чи краще нічого не треба. От мені дуже сильно хочеться, але я сумніваюся. Ну, одним словом, я буду чекати ваших коментарів, вона нікуди від мене, ця бджілочка, не втече. Так, це перша шапочка. Наступне, я нарешті, дівчатка, дов'язала комплектик до свого дитячого комбінезончика. Вийшла ось така шапочка-чепчик. Це найпростіший варіант дитячих шапочок, які в'яжуть, напевно, від народження. От, я таких шапочок в'язала неодноразово, також дуже вони прекрасно сідають на маленьких, особливо діт, дітках, хоча в мене донечка до сих пір носить дві таких шапочки. Я їй, напевно, вже штуки чотири таких <laughs> в'язала. Одним словом, вона в'яжеться дуже просто, набирається ось так петлі, в'яжеться прямо і далі методом, коли в'яжете тільки серединку, підбираєте петлі з однієї, з другої сторони, ви убавляєте петлі, потім ще й посерединки убавляєте, і пінеточки так, до речі, таким способом в'яжуться. І потім підбираєте петлі для резиночки, і під час вив'язування резиночки вив'язуєте ось ці зав'язочки. Зав'язочки я в'язала гачечком. Все, тут виходить, ні одного шва в цій шапочці немає, і дуже просто легко в'яжеться. Ось виворотня її сторона. Ось так, можна оці косички, звичайно, пускати на лицеву сторону, я чомусь захотіла їх залишити всерединці. От, і робила ось такі виворотні доріжки. Шапочка важить сорок чотири грами. От, і в мене пішла залишок ось цієї пряжі, і вже акрил французького виробництва, він дуже м'ягенький, гарненький. І зрозуміло, що якщо я сказала комплектик, то ось такі пінеточки у мене ще зв'язалися. Ось цю рабаньку пряжу, це Картопу Baby Pastel в сто грамах сто дев'яносто метрів, я вив'язала в нуль.
Оця біленька, я вже казала, що це акрил французького виробництва. В п'ятдесят грамах двісті тридцять п'ять метрів, і я в'язала в три ниточки. Вона виходить так, ну, ніби візуально чуть-чуть товстіша, але мені не, не заважало в'язати. Цю шапульку я в'язала на шпицях чотири, чотири пінетки, по-моєму, на шпицях чотири. Чи чотири з половиною. Одним словом, я вже не пам'ятаю. Оцей шнурочок в'язала на три з половиною, це точно пам'ятаю. От, ось такі пінеточки, вони також зв'язані безшовні, зв'язала я їх зверху вниз, закінчувала ось тут, тобто вив'язується спочатку резиночка, потім вив'язується ось ця частинка, потім тільки ось ця середня частинка, піднімається петлі, як методом носки ми в'яжемо, чи п'яточки. От, і потім вив'язується підошва. Тобто дуже легенький, я дивилася цей принцип у Світлани, канал її в'язання для душі. От, і ось такі чудові пінеточки вийшли. А потім з залишків пряжі, вся пряжа, яка в мене залишилася, ось ця рябенька, я просто вив'язала два шнурочки. От, і ось так прикрасила свої пінеточки. Ось такі три готові роботи у мене вийшли у цій декаді. Признаюся, <laughs> в'язала я їх трошки більше, ніж два тижні. Пінеточки закінчувала буквально на вихідних. Вони ще навіть не попрані, от, але я ж пояснюю, дівчатка, пробачте, не встигаю. І навіть я не знаю, чи щось встигну зв'язати до наступного звіту. Якщо буде щось показати, я вам обов'язково зніму, покажу. Якщо не буде, ну, що маємо, те маємо. Заганяти себе і робити щось понад силу, поза необхідністю, поза бажанням, я, звичайно, не буду. Ця шапулька нам була дуже потрібна. Цей комплектик також мені треба було уже скласти і відфотографувати, можливо, виставити на продажу, можливо, просто положити, але я не хотіла, щоб воно теліпалося за мною хвостиком оці малесенькі недоробки. Тому це мені дійсно було потрібно. Надалі я планувала в'язати своїй донечці залишки пряжі, худі або світшот з Ярнарт, Ярнарт, не пам'ятаю, як пряжа називається, знаю, що це сто відсотків акрил в сто грамах триста метрів. Ми всі такі пряжею в'язали ідеал, напевно.
А може не Ідеал? Еліт. Ярнарт Еліт. О, ми всі з цієї пряжі в'язали прапор влітку і весною. І в мене позалишалося дуже багато таких маленьких моточків. Я хотіла зв'язати худі або свішот. Але в нас, дівчатка, так різко похолодало, що необхідність саме в такому нетеплому, <laughs> бо я хотіла в одну ниточку в'язати, худі або світшоті просто відпадає. І я, напевно, цей проект перенесу на весну. Тому що я буду в'язати, я не знаю. І чи буду я в'язати взагалі, чи в мене вистачить часу на залишки пряжі. Тому якось так. Буде час, буду щось в'язати. Не буде час, ну, значить, не буду <laughs> в'язати. Я маю надію, ви мене пробачите. Хоча проект мені безмежно подобається, але життя розставляє свої пріоритети, в життя вносить корективи, і ми нікуди від цього не дінемося. Ми мусимо якось <laughs> коригувати свої плани. Ну що ж, на цьому я буду прощатися з вами. Щиро бажаю вам е- всього найкращого, мирного неба. Бережіть себе, тому що зараз дуже страшно, дуже багато тривог. Тому бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, будьте здоровими, насуваються холода, насувається знову купа бацил на нас. Тому бережіться, будьте здоровими, будьте щасливими, будьте натхненними, будьте коханими. І хай все у вас всіх буде добре. Буду вдячна за коментарі, за лайки, за підписку на мій канал і за все, за все, за все, що ви мені напишете. Цілую і обнімаю, мої хороші, і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Я маю надію, що вони все-таки будуть. Па-па-па-па!